Як приворожити жениха, знають харківські майстрині. Вони взялися відновити моду на бабусині саморобні ляльки. Кажуть, це справжній оберіг. На передріздвяному майстер-класі побували і кореспонденти «Вікон».
Це моя дочка, дівка горочка, святий вечір.
Біля будинку народної творчості гостей майстер-класу зустрічає коза, кличе всередину. Перехожі лякаються, сміються, хтось навіть вирішує завітати. Майстер-клас із різдвяної мотанки сьогодні вестиме мама трирічної Варі. Саме завдяки донечці Тетяна Масленникова зацікавилася етноляльками.
Я стала просто искать куклу, вот задалась целью найти самую-самую лучшую куклу для своей самой младшей дочки.
Коли в магазинах Варя не уподобала жодної ляльки, її мама вирішила, що зробить іграшку сама.
Находим серединку квадратика и кладем в самую серединку. Смотрите, и так вот раз, запихнули головку.
Навчитися мотати різдвяних янголят стають і маленькі дівчатка, і їхні бабусі. Передноворічні ляльки мають бути білими або блакитними. Якщо великодня, то обов'язково червона, на трійцю із зеленої тканини.
Сначала надо взять нитку, мото, моток нитки, вату. Потом завязать ниткой.
Ниткою обмотують хрест навхрест і завжди тричі.
А теперь берем к себе ангелочка. Смотрите, он уже живой у нас.
Ну и они как бы людей оберегают от всяких злых, ну, э, злых духов. Ну, можно и дома оставить, чтобы она охраняла и дома. Ну, можно и с собой брать.
Цю ляльку вже складнішу з вишивкою та мереживом показували сватам, аби довести, що дівчина не лінива. Цих солом'яних коників можна було подарувати хрещеникам до Різдва. А це лялька-травниця. Зсередини вона набита сухим листям і квіточками. Якщо її ось так пом'яти у долонях, то кімната наповниться цілющим ароматом. Кресленням і схемам в інтернеті Тетяна Масленникова не довіряє. Як зробити автентичну ляльку, дізнається або в тих, хто мав у дитинстві мотанки, або спілкуючись із етнографами. Найперше, чи добра вийшла лялька, питає в маленької Варі.
Бабуня и Маруся.
Бубуня и Маруся. Маруся – это кукла, которую сделала я, то есть как бы из шерсти, я ей вышивала рубашку сама. Вот Варя помогала, при том, что ей было полтора года, она очень старалась и очень говорила, что вот не отвлекайте маму, мама делает мне куклу. Да, Варюш?
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.